Компанія Baseus випустила чудову парасолю для захисту лобового скла вашого автомобіля від вигорання. Ось така парасолька, яка надійно захистить салон вашого автомобіля від сонячних променів. Вона має стильний дизайн, дуже зручна у використанні, надійно захищає салон автомобіля від попадання сонячних променів і не дряпає панель. Зараз покажу, як вона розкладається і кріпиться. Дуже просто розкладається, фіксується за допомогою сонячних комірців автомобіля і повністю закриває лобове скло. Ось так. Лобове скло повністю закрите. Тільки подивіться, наскільки добре закритий весь салон. Отже, парасолька легко розкладається, складається і займає мінімум місця в салоні автомобіля. Тому, якщо влітку ваш автомобіль стоїть на відкритому сонці, придбайте собі таку парасолю і ви точно не пошкодуєте.